Я одне можу, одне можу, одне можу сказати.
Протокольне доручення з вами. Вже народний депутат п'ятдесят два приймання виставляють незаконно забудову.
Ви слухайте мене.
Не кричіть.
Слухайте мене. Буд, е, будівництва на Микільській Слобідці не буде.
Воно йде
Я,
Будують,
шаленими темпами, пане Віталію.
я вам, я вам, я вам.
Днем і ночі Микитась нагло і цинічно будує.
Слухайте, я зараз Микитася ви, визову. Ви також піднімайтесь до мене, визову Микитася перед вами. Я буду вимагати, щоб він зупинив. Інакше зараз.
Пане Віталію, він не слухає ваших слів уже вісім місяців.
Я ще раз я, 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 я одну, одну, одну річ хочу сказати. Якщо не буду слухати, ми будемо підключати всі можливі е, засоби, які у нас є.
будують і ночью, днем і ночью.
Днем і ночі шаленими темпами, пане Віталію, щоб потім узаконити.
Ми зараз.
Ми знаємо цю стандартну тактику.
Допоможіть.
Він кожен тиждень етаж витягує.
Ви, чує, ви чуєте мене?
Ми
Ви чуєте мене?
Чую, звичайно.
будемо
Ми
Е, якщо
сподіватися.
з вами рік уже чуємо друг друга.
побачимо, якщо, якщо, якщо е, слово моє коштує чогось, я вам гарантую, зараз я Микитася визову, він зупинить будівництво до тих пір, поки не буде презентований суспільству проект, що там буде, якщо є щось там працює, якщо якісь плани будуть, що там буде рекреаційна зона, що там буде відпочинок для людей.
Та вона зараз паркова зона, ви самі відповідаєте тому ж народному депутату Лещенку на звернення.
Паркова зона, да.
Микитась нагло будує, ви кажете, там повинна бути паркова зона.
Як на Русанівці.
Особисто ви відповідали.
Це всі знають.
І це згідно генплану там, і навіть стратегії розвитку двадцять двадцять п'ять імені Черновецького дерибану.
Добре, я ще раз одну, один, ще раз можу вам доповісти. Будівництва там не буде.
Е, Анатолій Шаповал, громадський активіст, Микільська Слобідка. Ми вже чергове в котрий раз Віталій Володимирович сьогодні на сесії пообіцяв нам, що буде зупинено незаконне будівництво на Микільсько-Слобідській один, де відбувається забудова лівого берега Дніпра, рекреаційну зону, прибережну зону. Але і чомусь віриться вже це, я кажу, з трудом в нас в народі, тому що Віталій Володимирович за останній рік обіцяв нам це вже не один десяток разів. І навіть якщо, я думаю, що й зупинять вони будівництво, то це чисто поки виборчий процес. Бо тому що найближче оточення пана мера нам говорить, що за застройщика все законно, хоча, виявляється, чомусь, коли Віталій Володимирович у дві тисячі восьмому році був в опозиції, було незаконно. А зараз, коли його однопартієць Микитась будує, це виявляється законно. І нам весь час говорять, договарювайтесь з застройщиками. Тому дивна ситуація у нас.
А що там, що там будують і що там вже встигли будувати?
Е, будують тридцятичотирьох-п'ятиповерховий житловий комплекс від Броварського проспекту до Русанівських садів. Три кілометри стіни, яка відгородила, ось дивіться, ось такий маленький патріарший собор Української греко-католицької церкви. В рекреаційній зоні, в прибережних захисних смугах, де згідно водного і земельного кодексу навіть гаража будувати неможливо.
Тобто ще в тринадцятому році, коли Янукович був, міська прокуратура відмінила незаконне рішення Черновецького довго, але з приходом команди Кличка почалося варварська забудова, яке ігнорує людей, закон, навіть закони здорового глузду. Щоб ви розуміли, в громаді півроку в судах потрібно було доводити, що в Дніпра є лівий берег. Бо тому що згідно логіки забудовника це маленька річка Дісьонка, Русановська, протока. І ми півроку добивалися, щоб як навіть який І Віталій Володимирович, на жаль, не на стороні громади стоїть, а жорстко, як адвокат забудовника, гарні слова говорить, що зупинить.
Угу, угу.
Навіть сьогодні пообіцяв мені, що підемо до мене в кабінет, то дочекайся мене. Але таких кабінетів вже в нас було не один десяток разів. Є комісія, яку він особисто очолює по нашому будівництву, лідери всіх депутатських фракцій.
Ну, ви кажете, з дві тисячі восьмого року, так?
Восьмого року. Але з дві тисячі восьмого по чотирнадцятий рік жодного кирпича там не побудували. Тільки коли прийшла команда Кличка в чотирнадцятому році, почалося оце цинічне незаконне будівництво.
А що там було? Там якийсь там за- паркан стояв, там внесена була територія.
Там ще історія, передісторія ще Асан Санич у дві тисячі четвертому-дві тисячі п'ятому році видавав участки, там п'ять земельних участків було, але облаштування прибережної захисної смуги. І навіть коли видавалося, міксувалося в один участок, який Вагіф Алієв занесли, і Столар, до речі, тобто там два основні було власники земельної ділянки, то коли Черновецькі довгі, вони видавали під облаштування паркової зони, будівництво аквапарку, дельфінарію, реабілітаційного центру з дитячими спортивними майданчиками. Але потім змінюється це цільове призначення житлову забудову і нагло і цинічно будується зараз.
Угу.
Укрбуддевелопмент і команда «Удару».